Всім привіт! І у цьому відео я вам буду показувати, як проходять мої дні. І один із них – це день народження моєї мами. Як бачите, зранку я встала та почала прикрашати торт, зробила йому ось такий дизайн. Мені дуже сподобався, він виглядав акуратно та доволі естетично. Декорації на торт я зробила за допомогою банану, чорного шоколаду, звичайно ж крему, а також потім ще в кінці я поклала горішки кешю. Колись давно ми з мамою вже робили такий торт, і він вийшов трішки інший саме по декораціям, проте цього разу він вийшов теж дуже гарний і мені сподобався, особливо і по смаку, і по декораціям. Ну і найголовніший момент – це загадуємо бажання та задуваємо свічки. Я впевнена, те, що цей торт можна робити неодноразово на різні свята, адже він виходить дуже смачний. Та й взагалі доволі легко зробити деякі декорації на цей торт, тому я справилася дуже швидко і він вийшов гарний. Буквально через декілька годин у гості прийшла бабуся, та вона подарувала ось такі білі хризантемки, та я вже встигла наробити різні відео з ними. Ще мамі подарували ось таку корзиночку квітів, вони теж виглядають просто неймовірно, та мені взагалі подобаються такі букетики в корзиночці. Переходимо до слідуючого дня, це була п'ятниця, та у мене розпочалися осінні канікули, тому роблю легенький макіяж та виходжу по справах. Мені треба було обов'язково зайти у магазин, щоб придбати собі нове взуття, а також у книгарню та у Єву. Було не сонячно, проте погода була доволі тепла та було аж чотирнадцять градусів тепла. Придбала нове взуття, яке покажу вже в кінці цього відео, і йшовши дорогою до бабусі, я побачила ось таке дзеркало, тобто невелику як фотозону, і вирішила тут сфотографуватися, хоча навіть і раніше цього і не замічала.
У бабусі я побула недовго, та потім зразу пішла у книгарню, бо захотіла купити собі нову книжку на канікули, а точніше продовження «Служниці». Друга частина цієї трилогії – це «Секрет служниці», ну і потім у мене ще залишається «Служниця спостерігає». Хоча я чула те, що там є ще четверта книжка, яка поки що у нас не вийшла, це «Весілля служниці». Після того, як придбала книгу, пішла зразу ж у Єву, ну а потім додому і показувати вам, що ж я придбала. Не знаю, що мені очікувати від цієї другої частини, але сподіваюсь, вона мені також сподобається, як і перша. Я собі дуже довго хотіла придбати ось такі білі гарненькі шкарпетки, але ніде не змогла знайти, і тут в Єві я на них натрапила та вирішила, що треба брати. Також мої улюблені засоби для волосся та миття голови, ну а також ще придбала ось такий тонік для обличчя. Ну і придбала собі нове взуття на глибоку осінь, в них дуже тепло та класно. Та й взагалі вони виглядають ідеально та мені подобається, а це найголовніше. Ну а на цьому все. Усім велике дякую за перегляд.